Доброго вечора, любі мої книголюби! Сьогодні пропоную вам послухати наступне оповідання Василя Карп'юка зі збірки «Повільні танці». Це оповідання називається «Метелик». Доведеться вмирати. Так довго жити просто непристойно. Все одно не дотягнеш до ста тридцяти, не втрапиш у книгу рекордів. Все одно не діждеш весілля всіх онуків-правнуків. Все повинне мати міру. Ніхто не знає, де вона, але краще не добрати, аніж перебрати. Це як з алкоголем. Як не доп'єш, то нічого страшного. А як хильнути забагато, скажуть свиня. Щодо свині, то, звісно, це суспільна хвороба, бо свині також люди, тільки іншої породи. Але зараз мова не про суспільство, а про окрему людину, ба більше, конкретну людину. Олександр Йосипович походжає по кафедрі, зрідка глипаючи на мобільник. Чи, бува, не час на пару. Один за одним дістає з кишень піджака свіжі горіхи, назбирані шляхом на роботу. На деяких навіть лишилися рештки зеленої шкірки, і великими сильними долонями легко їх роздушує, наче перепелині яйця, виймаючи ще білі гіркуваті зернята і вкидаючи їх в ущелину поміж зубами на диво білими. Олександр Йосипович ще з тих старих інтелігентів, які здобули найвищі наукові ступені в радянські часи. А з подувом нових вітрів пробудження національної свідомості відчайдушно вішали блакитно-жовті прапори на дахи державних установ, до яких тільки мали доступ, знаючи, що нічого поганого їм за це вже не буде, а буде тільки хороше. Олександр Йосипович, історик, знав про це як ніхто. Саме він у співавторстві з не менш досвідченим колегою підготував першу редакцію історії рідного краю за часу незалежності України і сповна розкрив героїчну минувшину вітівських земель, що довгі століття потерпали від гноблення чужинської деспоті... чужинських деспотів. А найголовніше, що Олександр Йосипович не чує за собою ні грама вини. І це правда, бо про яку вину може йтися, коли людина хвора, до того ж на одну з найстрашніших хвороб.
Лякає насамперед її походження. Це не фізична і не психічна слабкість. Слабість, пробачте, слабість, слабість – це хвороба. А саме соціальна чи пак суспільна, ліки від якої поки не те, що не знайшли, а навіть не пробували шукати. Він мусив бути, як усі. Він мусив бути не гіршим або навіть кращим. І нині не припускає, що можна було вчинити інакше. Але чи можна було? Ні. Хоча якби Олександрові Йосиповичу поставили аналогічне запитання, то він би засумнівався. Сумнів – це ознака доброго тону, як мінімум. Переконаність і безкомпромісність насторожує, а то й відлякує. Саме тобі тому суспільне сприйняття радикалізму доволі одіозне. Потрібно сумніватися хоча б на позір. Сумніви Олександра Йосиповича справдешні й непідробні. Він прожив сімдесят дев'ять літ цікавого і насиченого подіями життя. Читав лекції в найпрестижніших університетах близького зарубіжжя. Бібліографічний показчик його публікацій налічує понад чотири сотні позицій. Але він не збирається зупинятися на досягнутому, бо в українській історії ще так багато білих плям, які треба дослідити і передати знання наступним поколінням, що йому совість не дозволить скласти руки. Звісно, він усвідомлює, що в молоді роки припускався помилок. І не тільки в молоді, але зараз перебуває на правильному шляху. Поки є сили, треба орати свій переліг. Олександр Йосипович вкотре дістає мобільник і констатує, що до пари всього кілька хвилин. Викидає у сміття шкаралупи, швиденько стрибає до дзеркала, аби пригладити масними й жовтими від горіхів пальцями чуприну, поправляє незмінного метелика, що трохи був скорчився під гулькою на шиї, і гордо покидає кафедру, недоречно стикаючись у дверях з Елеонорою Петрівною, двадцятивосьмирічною викладачкою історії середніх віків, яка, попри характерну жіночу цнотливість і вишуканість, почасти своїми відвертими подробицями сімейного життя, які виповідає, звісно ж, не йому, а колегам своєї статі, змушує Олександра Йосиповича червоніти.
І от така випадкова зустріч з Елеонорою Петрівною на диво бентежить сімдесятидев'ятирічного професора. Але він елегантно киває головою і, ні на мить не вповільнюючись, простує коридором. Студенти сприймають його появу в аудиторії без особливого захвату, та все ж стримано кивають головами, ніби навіть дехто видавлює щось на кшталт привітання. Загальна апатія Олександра Йосиповича анітрохи не дивує, адже все одно кожен одержує своє. Студенти в підсумку – диплом, а він протягом стількох літ – задоволення від викладання. Фрази з професорових вуст вигулькують, як мильні бульбашки, а тому спудеї малюють не що інше, а саме їх. У когось на перших партах дзвенить телефон. Олександр Йосипович, намірившись зробити жорстке й гучне зауваження, раптом закашлюється і починає задихатись. Аж тут у дверях з'являється Елеонора Петрівна з якимось бланком у руках і зі словами «Вибачте, що турбую, декан просив». Але, зауваживши розгортання подій, Олександр Йосипович вже присів на стілець із почервонілим обличчям і невимушено згубив кілька дрібних сльозин, захлинаючись кашлем. Невідь звідки дістає кухоль води і просто таки вливає її у професорову горлянку. Йому це зовсім не помагає, він просто втрачає свідомість. Та колега аж ніяк не губиться, а стягує тушу на підлогу і починає робити штучне дихання. Студенти реагують по-різному. Хто перелякано кліпає очима, а хто заходиться реготом. Коли нарешті за пару хвилин Олександр Йосипович таки приходить до тями, вихлюпуючи останні водяні бульки просто на свій елегантний костюм, то різко сахається назад, зауваживши над собою спітнілу Елеонору Петрівну, і гепається головою об ніжку парти. Забувши про свій образ доброчесного просвітителя, він починає лаятись непристойними словами. Жінка сахається, а студенти тим часом продовжують сміятися. За якусь мить, наказавши студентам покинути аудиторію, Елеонора Петрівна прочиняє вікно, садовить біля нього вже трохи заспокоєного Олександра Йосиповича і продовжує його пригамовувати відповідними словами. Аж раптом опльований метелик на професоровій шиї здвигує крильцями. Спершу зовсім непомітно, а відтак все рвучкіше й інтенсивніше. Кінець.
Ну що ж, любі мої, розповідайте, про що це оповідання? Про що? Називається воно "Метелик". Так, про що? Хто хоче висловитись, висловити свою думку? Добре, тоді спробую я. Звісно, в мене не було часу довго про це поміркувати. Ми одразу ми тільки но прочитали, так? І я думаю, що, по-перше, пан Василь Карп'юк тут зображує одного зі своїх професорів. Я теж, як студентка, могла б декого зобразити, або навіть декого і впізнати у цьому описі. І професор історії, який, скажімо так, я б не сказала, що він зайве життя прожив, але спочатку він говорив одне за радянських часів, зараз інше, і ми не можемо його засуджувати, такі були часи. Він вже збирається помирати, скільки ж там того життя, але коли таки вже доля доводить його до того, що ось-ось він має двинути коні, його рятує молода, приваблива жінка. Ситуація досить смішна, але ж ви бачите, як метелик задрихався, все так, як цей професор. Тобто що, буде жити, правда? Навряд чи пані Елеонора стане його коханкою, але от музою, я бачу, таки стане. І буде жити наш пан професор ще довго і щасливо. Чи ви так не вважаєте? Поділіться зі мною своїми роздумами в коментарях, будь ласка. Дякую вам за прослуховування, дякую вам за підтримку, дякую за те, що підписалися на мій канал і дослухали аж до кінця. Ви найкращі, неймовірні. До побачення!